Вітаю, друзі! Сьогодні продається Yamaha Jog S A тридцять шість J. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Популярна моделька на сьогоднішній день, е, можна сказати, одна із самих популярних. Е, я б її навіть поставив, скажімо так, е, в одному рядочкові на Honda Dio тридцять чотири, тобто порівнюю ці дві модельки в плані масовості, масовості на, скажімо так, на нашому ринку, серед користувачів, серед людей, які обирають для себе таку модельку. От, тобто до цього часу можна сказати, що самим популярним скутерочком, е, була Dio тридцять чотири, тридцять п'ять, ну, двадцять сьома, можливо, моделька, але їх явно менше було по кількості, ніж, е, тридцять четверта моделька. На сьогодні на перше місце, скажімо так, по надходженням з Японії, по вибору людей, по доступності, по доступності запчастин, е, сміливо займає тридцять шоста моделька, скажімо так, лідируючу позицію. Він економний, він величенький, на нього можна, е, вдвох сісти за рахунок величенького сидіння. Єдина проблема — це відсутність, скажімо так, е, кваліфікованих людей, які могли вам його відремонтувати, ну, більш за все, скажімо так, в сільській місцевості. Можливо, в містах є люди, які якісно це роблять, але це не точно. Так, дивіться, по порядочку починаємо, як завжди. Задня гума стоїть ей ар сі. Протектор не міняв, е, по відомим причинам. Вважаю, що оригінальна гума, на якої хоча б двадцять-тридцять відсотків залишку по протектору є, в будь-якому випадку краще, ніж нова китайська, і тому я її не чіпав. Тим більше вона в оригінальному розмірі дев'яносто дев'яносто на десять. Стоїть ей ар сі тук-тук. От, ну, як я і сказав, відсотків двадцять залишилось, можливо. От, тобто сезончик покатати можна. От, гальма в чудовому стані, моторчик, е, настільки ціленький, дивіться, немає ні окислення, нічого. Тобто він от такий чистенький, гарненький, прийшов з Японії. От, в красивому червоному кольорі. Перламутровий такий червоний красивий колір. От, по внутрішніх запчастюльках варіатор, ремінь, ролики не міняв. На ньому всього-навсього тринадцять тисяч пробіга. Все в нас тут новесеньке. Варіаторну кришку не фарбував, колесо в оригінальній фарбі, тобто, ну, він, скажімо так, Як новенький прийшов, і мені це подобається. Так, дивіться, два ключика, один навіть запакований. Ну, гарний багажничок, до речі, можна кофрик почепити. Кофрик є в продажу, кому цікаво. Так, бак чистесенький. От по кришечці одинадцяте нуль п'яте, не знаю, правда, неправда. одинадцятого року, можливо, а може і свіжіший. Так. Сидіння в ліву сторону відчиняється. До речі, по тому, що мені прийшлося зробити, прийшлося перешити сидіння. Новий чехольчик, чехольчик в гарній якості, з гарного матеріалу. От покажу. Мені буває, люди кажуть, чому ви перешили чехол? Хочемо мопедик з рідним сидінням, щоб було японське і так далі. Я кажу, а до чого тут сидіннячко до стану скутера? Кажу, ви хочете гарний мопед чи гарне сидіння? От я вам зараз трошечки так покажу. От оригінальна шкура, оригінальне сидіння, от, яке прийшло всього-навсього от з такою невеличкою, бачите, поривчиком таким, дирочкою, як кажуть. І я ж, ну, не можу його лишити, скажімо так, так як суть сидіння тим для того, щоб воно захищало там від води, і ви сіли на цей поролончик, і з цього, з цього місця не було вам фонтанчик в жопу, скажімо так. От для того і робиться, міняється сидіння. Да, оригінальний чехольчик був гарний, але в більшості приходиться це робити із-за невеличких нюансів, з маленької такої там дирочки в зголочку. Тобто функція абсолютно втрачається сидіння, коли є отакі невеличкі, ну, от, проблеми. Можна і з наклеєчкою заклеїти, там, ізолентою, але якби питання від того не вирішується. Перешитий гарний чехол з гарного матеріалу і користуйтеся, і від, відходить він не менше, ніж оригінальний. Я вам скажу, що оригінальний він більш жорсткий матеріал, а от цим, яким перешиваю сидіння, він м'якший і нічим не гірший. Оригінальних пара зеркал от, залишилась. До речі, по року тут у нас, а також одинадцятий, бачите? Дійсно, одинадцятого року, тридцять шоста. До речі, цю шкурочку, чохол сидіння я віддам, можливо, комусь потрібно буде. Так, йдемо далі. Стан ручок, дивіться, стан кнопочок, кому цікаво. Пробіг тринадцять тисяч оригінальний, і в кінці буде відео, я зробив навіть про варіатори. От така, дивіться, як з Японії прийшла патріотична, гарна. Тут багато наклеєчок про заміну масла, їх тут штучок сім наклеєно, можна прослідкувати, коли вони міняли. Я спеціально залишив, щоб ви були впевнені, що пробіг оригінальний. От по, по пластику з лівої частини, який ми дивилися, немає питань. Пол, підлога без питань, без подряпин, все ціленьке.
Взагалі питань немає. Хто не знає, це у нас блокування заднього колеса. От, ну, давайте я вам покажу, хто ще не дивився попередні ролики. Отак ви зачиняєте віконечко, блокується заднє колесо, і це така маленька протикрадіжна система, але я б радив купити замочок, звичайно ж, до чогось його причепити, так як вкрасти вас його все одно вкрадуть машину, типу бусика якогось, можна його закинути без проблем. Два оригінальних ключика, бачу, цей взагалі новенький, ним навіть не користувалися. Так що тринадцять тисяч, на мою думку, це абсолютно новий апарат технічно. От, взагалі, от питань, дефектів, можливо, якихось взагалі не бачу. От, єдине, що декілька подряпинок є по пластику, все ж таки. Гідравлічна вилка передня, гума передня стоїть також ей ар сі Tuk-Tuk, але тут у нас приємний бонус. Вона стоїть абсолютно нова. Можна, до речі, замінити місцями, поставити передню назад і навпаки, або докатати ту вже в нуль і поставити задню нову гуму. Ну, передня стоїть абсолютно новесенька. Так, по подряпиночках, дивіться, є отут подряпинка невеличка. А зараз будемо шукати. От тут це навіть не подряпинка. Так, так, так. Ну от по лакові, дивіться, от таке невеличке, навіть не подряпинка, ну таке невеличкі якісь е- подряпинки по, по лакові. А так, в загальному, дивіться, дуже гарно виглядає. В красивому червоному кольорі. Зараз вивезу його вам на сонечко, покажу, як він гарненько виглядає на сонці. Коротше кажучи, виглядає скутерочок просто ідеально, можна так сказати. Так, ну і права частина також без подряпин. Ага, отут крапочка була якась, от бачите. Ну, в загальному так дивимося. Новий апарат взагалі. Так, покажу вам трошечки його на сонечко. Це фарба трьох, трьохслойна, оригінальна. І я вам скажу, навряд чи хтось нас так пофарбує, як це, як це оригінально виглядає в японському кольорі. Ну, якби отак. Камера, звичайно, не передає цю красоту, але колір дійсно дуже шикарний. Червоний перламутр такий з блистяшками. Виглядає він дуже красиво, як і в темному кольорі, в темному місці, так і на сонечку.
Двигунчик працює ідеально. Немає в мене ні питань, ні зауважень. Поворотнички працюють. Такий доволі симпатичний задній, задній стоп, задній ліхтарик. Так, поворотнички. Все працює по електриці. Ближній, дальній і бібіка. Так що питань нема. А, ні, так. Дивіться, працює навіть датчик бензина. Бачите, падає стрілочка. Підіймається також. Я вам скажу, що не завжди навіть працює датчик бензина. От бачите, тут у нас робочий варіант. Заводиться чудово. Помпу, до речі, я не міняв. Сальник помпи стоїть оригінальний. От, думаю, за тринадцять тисяч я подивився масло, масло чистеньке, емульсії немає. Не бачу сенсу туди лізти за тринадцять тисяч. От, хоча, хто знає, про що я кажу, про що мова йде, тут в цього, в цього мопедика проблемна тільки помпа. От в загальному тільки помпа проблемна, тобто сам сальничок помпи. От, за ним я раджу слідкувати. А, хто не знає, як це робиться, а, слідкуйте, коротше кажучи, за рівнем масла в основному. І щоб не було емульсії в маслі. В маслі. Якщо є емульсія, звичайно ж, вже потрібно міняти сальничок. Так, по комфорту скажу, що скутерочок величенький. От я їду, у мене навіть спереді достатньо місця. Можна сюди ножки поставити. Тут непоганий пологий пол, зручний. По максималці, я думаю, шістдесят він поїде своїх.
Так, ну що, нова ракета, абсолютно ідеальний стан по скутерочку взагалі. От, ну, звичайно ж, задня гума в нас не ідеальна, а так практично новий апарат. Кому цікаво, контакти вказані під відео. Телефонуйте, якщо хочете придбати даний апарат. Також є вибір іншої техніки. От, скутер розмитнений з документами, які можна виписати, і ви його можете поставити офіційно на облік і отримати номерний знак. Сертифікат відповідності роблю. От, на чужу техніку також офіційно роблю сертифікат. Кому цікаво, звертайтеся. Всім вдалих покупок.